Привіт усім! Мене звати Ліза. Мені дуже приємно, що ви завітали на цей канал, мій канал, де ми говоримо про парфумерію. Ну і для просування каналу на Ютубі дуже важлива взаємодія контенту з аудиторією, тому попрошу вас про лайк, підписку і дзвіночок. І в сьогоднішньому випуску хочу поговорити з вами про парфумерію бренду Moschino, зокрема про їх лінійку Glamour. Бренд Moschino такий доволі доступний італійський бренд, я б його назвала, мабуть, підлітковим. Швидше за все, який відомий, думаю, дуже широкому загалу завдяки своїм парфумам в флакончиках у формі ведмедика. Це парфуми Toy, серії Toy, про яку ми теж поговоримо в наступних випусках. Також дуже знані їхні парфуми в флаконах у формі спрею для чистки скла, здається, ну така побутова хімія. І дуже-дуже відома їхня лінійка Cheap and Chic, яка свого часу, можна сказати, і принесла популярність бренду. Про всі ці лінійки будемо з вами поступово говорити. Сьогодні про Glamour і чому я взагалі вирішила знімати про Moschino. В мене з Moschino, ну, я б сказала, дуже теплі відносини. Я не чекаю від них шедеврів, я розумію, куди, для кого направлена їх парфумерія, для якої аудиторії, для яких цілей, тому аромати в них переважно дуркуваті, це, мабуть, буде таке найкраще слово. Вони такі безтурботні, несерйозні для хорошого настрою, коли тобі хочеться просто бавитися. Вони нічого не заявляють такого кардинального, знакового, вони не надто характерні. І такі аромати для вихідного дня, для себе, скажімо так, для розваг, тому подібне. Більшість, принаймні, їх ароматів, хоча один з них я вважаю досить таки серйозним. Про нього теж будемо говорити потім. Переходячи до лінійки Glamour, вона така менш відома, і я про неї теж, скажу вам, не знала, не пробувала, але справа в тому, що у 2003 році, так, в 2003 році Moschino заявили про, ну, пішов така плітка, такий слух, що Moschino знімають дуже багато своїх ароматів, в тому числі і цю лінійку Glamour. Тому, власне, вирішила з ними познайомитись, бо бренд, ще раз кажу, люблю, він досить доступний, то чому б і ні. Не так багато ароматів представлено. Зараз на фрагрантиці пише, що 28 ароматів цього бренду. Він відносно молодий, якщо порівнювати з іншими домами. Взагалі це будинок моди, який випускає одяг і аксесуари, ну а парфумерія вже як побічне явище. Ну, так багато модних будинків робить. Moschino перший свій аромат випустили в 87-му році, не таке багате портфоліо, то чому б і ні.
Перший аромат з лінійки Glamour, це який таки називався Glamour. В мене від Леванти, флакончики я вам тут повклею, так і називався Glamour. Що про нього сказати? Дуже така, скажімо, претензіозна піраміда, від якої я б чекала дійсно вартого уваги аромату, але я так розумію, що проблема, ну і плюс він був випущений у 2008 році, в 2008 році, думаю, це дійсно було варто уваги. Але проблема в тому, що, на мою думку, досить недорогі компоненти були використані при створенні цього парфуму і взагалі цієї лінійки, бо ну, от мене відносить так в якусь бюджетну парфумерію, парфумерію мас-маркет, в оці всі Avon, Oriflame, і досить таке хімічне звучання у нього і досить монотонне. Цікава піраміда, і тут на старті дійсно цей танжерин, я б навіть сказала, що тут не цвіт танжерину, а насправді цитрус, бо він досить таки соковитий, відтінений оцією гіркотою полині. Класно, але потім все це перетікає в оці гібіскуси, і я їх називаю піонії, фрезії, водяні лілії, от воно все мені такою мильністю. Цікавий старт, дуже соковитий, з цими цитрусами і полином, але далі все це скочується в оцю таку шампунево-хімічну мильну тему. І абсолютно-абсолютно нічим не вирізняється, не виділяється. Такого дуже багато на оцих нижніх поличках в парфумерних магазинах по набагато доступнішій ціні. Плюс тут у всієї лінійки технічні характеристики не вау, воно тримається, ну, 4 години це максимум. Класні оці нотки старту ти чуєш буквально з півгодини, ну і далі все. Тобто це приємно, в ньому не вистачає такого напору, знаєте, щоб носити його в холодний період. Тобто для мене це абсолютно аромат на літо, але для чого, в плані для чого його купувати, но за таку його ціну, то я не знаходжу відповідь на це питання. Якщо ви хочете просто таку поливашку, яка буде пахнути оцими таким, знаєте, абстрактно, як на фрагрантиці, фруктові ноти, де хімічна оця півонія, ну тут гібіскус заявлений, я не чую тут такого чіткого гібіскуса. Півонієво-фрезієва оця вся тема шампунів і мила для тіла. За таку суму, ну я не розумію. База тут Досить нечітка і абсолютно така стандартна, хімічна, яка в усьому мас-маркеті. Ну, тобто, аромат приємний. Якби він у мене був, я б його використала, так. Але, ну, купувати, ну, я не раджу. Тобто, якщо ви побачите десь на розпродажі за якісь копійки, підійдіть, понюхайте, бо він приємний і дійсно такий досить типовий, він нічим не вирізняється, але якщо вам треба просто, просто пахнути і поливатися, то, ну, так. Але якщо ви вже більш так цікавитесь парфумерією і очікуєте чогось, якоїсь винятковості і цікавості, то, ну, абсолютно не сюди. Тому так повторююся і не знаю навіть, що про нього сказати, бо, ну, поливашка приємна, квіткова, була гарна задумка з цією сіллю і полином, але не вистачило, я так розумію, бюджету на саму сировину. Наступний аромат – це Moschino Glamour Toujours, чи то Toujours Glamour, який вийшов через 2 роки після першого свого аромату. І ось він з усієї лінійки дійсно мене зацікавив. В мене він був отакий от фіолці з намазом, я його перелила в флакончик зі спреєм, бо я так краще сприймаю аромат. І от тут мені подобається. Мені подобається, бо це, я не чую тут не оцих конвалій, не все, що там заявлено, чую тільки геліотроп, дуже багато, пудра геліотропна з мигдалем, який трішечки гірчить, і гірчить він, я так розумію, за рахунок листа фіалки і кардамону, який заявлений. От тут цікаво і, мабуть, я думаю над тим, чи не купити цей парфум собі, не поносити. Він дуже приємний був би такий на кожен день, бо я люблю пудрові аромати, люблю геліотроп. Плюс мигдаль додає оцю гірчинки. Така тілесність в ньому є, і, ну, він дуже приємний, але, знову ж таки, без претензій. Це такий аромат на кожен день для себе, який буде сидіти близько при тілі. Тут уже стійкість трошки краща, може годин 6 він тримається, але, знову ж таки, оця вся спецієвість, яка цікава, оцей кардамон, лист фіалки, який додає оцю таку гіркоту і обрамляє цей геліотроп, що він починає звучати цікаво, а не просто прямолінійно, зникає дуже швидко. Тобто десь 2 годинки це чути, а далі це такий просто от геліотроп, який так десь на фоні і трошечки-трошечки з ноткою кардамона. Приємний повсякденний аромат, але просто для тих, хто любить пудрові. Але зважаючи на мою вже таку колекцію, я просто не бачу сенсу його купувати, бо в мене дуже багато, ну, скажімо так, подібного. Але над покупкою, власне, цього флакону я задумуюсь. Можливо, якийсь відливант там в 15 мл, щоб поносити і зрозуміти. Так, щоб бігти купувати відразу, ні. Але ось цей з усієї лінійки дійсно вважаю вартий уваги. Якщо ви шукаєте щось в бюджетному сегменті, З ним варто познайомитися, поки він ще є, скажу вам так. Ну і третій, це теж він входить до лінійки Glamour, але в назві тільки Pink Bouquet. Не знаю, чи має сенс показувати вам ці свої фіолки, пробнички, бо я вам вклею картинки флаконів. Отже, Pink Bouquet. Тут божественний просто старт. Божественний старт, і якби я купувала це в магазині, то я б, мабуть, отак відразу, то я б побігла і купила, бо старт – це просто, ну, оцей ананас, малина, персик, який заявлений в базі, але я його чую на початку. Це все настільки соковито, настільки життєрадісно, хімічно, так, звучить хімічно, але воно створюється ефект якоїсь жуйки чи якогось, знаєте, не десерту, а якогось сиропу, чи якогось лимонаду з оцими всіма фруктами. Дуже кльовий, дуже приємний, але оцей старт триває, ну, хвилин 15 і все. Купувати парфум заради того, щоб кайфанути 15 хвилин, ну, він мені нагадує взагалі оці спреї для тіла, знаєте, тобто, ну, по своїх технічних характеристиках, але ціна на спрей для тіла і ціна на Pink Bouquet, ну, тому теж мимо мене. Старт шикарний, от мені настільки навіть зараз приємно його вдихати, але далі це мильна хімічна півонія, знову оці всі фрезії водяні лілії, яке просто з мускусом, яке просто пахне шампунем, милом, звучить дуже-дуже близько до шкіри, його взагалі не чути, я в ньому кілька разів лягала спати, було прикольно. Але щоб купити і носити, ні. Його я навіть, ну, для дитини, якщо використовувати, от навіть не для підлітка, для дитини, але для дитини дуже багато альтернатив, дуже багато інших варіантів. Тому отак про лінійку Glamour від Moschino. Дійсно не найкраща з їх лінійок. Знову ж таки, повторюся, оця геліотропна пудра з мигдалем, можливо, може бути, має місце існувати, скажімо так, і, можливо, я навіть її собі придбаю. Але решта ароматів, ну, просто мимо мене, і я думаю, взагалі мимо, можливо, свого часу, коли вони були випущені, це дійсно було доречно і було, скажімо так, популярно, потрібно аудиторії зараз. Ну, те, що вони знімають цю лінійку, абсолютно мене не дивує. Навіть в їх портфоліо насправді є більш цікаві аромати, які виконують ті самі функції, такі самі дуркуваті аромати вихідного дня, як я їх називаю. Будемо ще говорити про бренд Moschino. Напишіть, чи знайомі з цими ароматами, чи носите якийсь з них, чи любите щось з Moschino. Ну і спойлерю вам так наперед, що про Moschino будуть випуски іще, бо я так серйозно зараз взялася за цей бренд. Ну і побачимося з вами в наступних відео.